Загальноміське віче з нагоди 96-ї річниці проголошення акту возз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік у Червонограді 22 січня розпочалось із молитви за Україну. Молебень провели спільно отці місцевих храмів і дали духовні настанови громаді.
Дивимося на тих патріотів, які віддавали своє життя тоді і сьогодні за нашу неньку Україну. Є багато людей, які, на жаль, є перекінчиками, їм все одно, аби добре жити. Але є багато патріотів, які хочуть України, які її люблять, які за неї моляться і віддають своє життя. Господь Бог хоче для нашої України повного ладу і миру, повного спокою. Ворог його не хоче. Ми сьогодні молимося, щоб Бог об'єднав наш народ, щоб схід, південь і північ особливо усвідомили, що вони їдять український хліб, дихають українським повітрям і повинні жити українським життям. Ми дякуємо Богу за тих великих героїв сьогодні, які відстоюють клаптики землі. Вони віддають своє життя, бо вони люблять нашу батьківщину. Дякуємо Богу за таких великих людей.
Світ нас, українців, знає, що ми миролюбива нація, що ми маємо козацький дух, що ми вміємо воювати. І кажуть, що золото в огні закалюють. І нас закалює нині війна, бо вона єднає нас. Ми нині, незважаючи на те, що, можливо, говоримо різними мовами, але ми 100% любимо свою неньку Україну. І як нам би не було важко, але ми її відстоїмо, бо з нами Бог і з нами наша знедолена і окрадена Україна. Хай Господь благословляє нас, хай Господь ліліє нас, хай Господь нас веде до світлого, до кращого, до того, щоб ми були взірцем і прикладом для світу нашого.
Коли йшов до храму Божому, бачив заплаканих матерів, сини яких захищають нашу землю. Я бачив інших людей, жінок, чоловіків, серця яких ятрилися болем від невідомості. Але одна у Христі сестер з чистим серцем вона сказала: Марино, ти забуваєш за того генерала, який є найбільший, найсильніший. Ти забуваєш за того генерала, який є на небі.
Не біймося, світ байдужий. Світ байдужий до нашого страждання, до нашого горя. Але Бог на нашому боці.
Також на віче до громади звернулись представники міської влади, керівники місцевих осередків політичних партій, громадські діячі. У своїх виступах вони наголошували на важливості єдності українських земель, яку необхідно зберігати і надалі.
Віковічна історія, історія українського народу, її землі, показує, що постійно вороги хотіли розірвати наші землі, забути, затоптати і сказати, щоб не згадувалось слово «українець», щоб не було слова «патріот українець». І, здавалося, вже наступило ХХ століття, 20-ті роки. На кінець ніби здійснилась віковічна мрія українського народу, об'єднались західноукраїнські землі і землі Української Народної Республіки. Сьогодні ми стоїмо на тому місці, де стоїть пам'ятник борцям за волю України, борцям за соборність України, борцям за Україну. І ми знаємо і можемо згадати сьогодні тисячі, а може сотні тисяч імен, які віддали своє життя за соборність України.
Саме рік тому, 22 січня, ми понесли перші жертви на Майдані. Про що це свідчить? Що, напевно, належним чином історія нас не вчить. Не вчить, як робити правильно висновки і розставляти акценти для того, аби рухатися в майбутнє. Сьогодні ми святкуємо День Злуки, День Соборності, вшановуємо пам'ять тих, хто загинув 100 років тому, тих, хто загинув рік тому, тих, хто сьогодні, ми, можливо, ще не знаємо, але вже впали в бою за нашу соборність. Згадуємо, вшановуємо, а завтра до бою. Я бажаю нам всім сили і наснаги. І обов'язково ми переможемо в ім'я наших героїв, в ім'я соборності великої незалежної України.
Ми створювали живий ланцюг. Як ми всі раділи, що буде соборна українська держава. Їхали хто чим, щоб зробити цей ланцюг. І що вийшло? Ми ланцюг зробили, а до влади допустили ту комуністичну нечисть, тих недобитків комуністичних, які сьогодні привели до того, що наша держава в вогні.
І вже сердець немає молодих, що билися за волю разом з нами. Лиш чути материнський плач за них, який блукає довгими ночами. Герої любі, в героїчний світ, полинувши для нас, сказали жити. Тож оправдати долі їхніх літ – обов'язок народної еліти. На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: Україні слава!
Завершили народні збори покладанням квітів до підніжжя пам'ятника борцям за волю України та до стели Небесної Сотні.